А як ви гадаєте, чи може хустина замінити парасольку? Дехто з вас скаже, що так. Багато хто вважає, що ні. А як же ж нам це перевірити? Давайте оглянемо два зразки тканини. Ось у мене є тканина, як на парасольці. Що ми бачимо? Волокна тканини щільно один біля одного розташовані, і проміжки між ними немає, світла не видно. Давайте роздивимося тканину, з якої шиють хустки. Що я бачу? Між ниточками є проміжки. Крізь них видно світло. Це ж ми зробимо із справжньою хустиною. Так, вона пропускає сонячне світло, ниточки, з якої зроблена тканина, дуже тоненькі, між ними багато проміжок, крізь яких я бачу світло. Це ж саме ми можемо зробити, оглянувши і одну, і другу тканину за допомогою лупи. А як же ж нам перевірити і пересвідчитися, буде пропускати вологу тканина, з якої шиють купол парасольки, і тканина, з якої шиють хустки? Так, нам потрібно проекспериментувати. Що для цього знадобиться? Нам потрібно буде дві склянки порожніх, на які я розміщу зразок однієї і другої тканини. І вода. Ось все необхідне і готове. Дві склянки, в яких на одній поверхні ми бачимо тканину з купола парасольки, а другу тканину, з якої шиють хустки. Як ви гадаєте, що станеться, якщо я воду наляю в першу склянку? Дехто з вас вважає, що вода просочиться і потрапить у банку. Дехто з вас вважає, що вода залишиться на поверхні. Отож спробуємо. Що ви бачите? Вода залишилася на поверхні тканини і не потрапляє у банку. Як ви гадаєте, що станеться, якщо я воду наляю ось сюди? Дехто з вас вважає, що вода також залишиться по аналогії з першою банкою і не просочиться у баночку. Дехто з вас вважає, що вода швидко промине цю перешкоду і пройде крізь тканину у банку. Ну що ж, спробуємо підтвердити або спростувати вашу думку. Ось, будь ласка, вода.
І ви бачите, що вона не затрималася на поверхні, вона дуже легко потрапила у середину банки. Отож, хустка не може стати нам захистом під час дощу і замінити нам парасольку. Тканина, з якої вона зроблена, дуже швидко пропускає воду. Тому у дощову і хмарну погоду завжди беріть з собою парасольку.